Кохання найзагадковіше з усіх людських почуттів. Воно надихало поетів та художників, музикантів і скульпторів на створення безсмертних шедеврів. І якби поставити собі за мету прочитати все те, що написано про нього, людині не вистачило б цілого життя. Ви довго йшли до цього дня, і вам, як нікому відомо, що нема нічого прекраснішого, ніж світ, який створений для вас двох, світ взаємного кохання та взаємопорозуміння між вами. Сама доля допомогла вам зустрітись, вона була прихильником до ваших почуттів. Ви здобули те, що шукають багато хто, а знаходять лише обрані – кохання. Саме воно з'єднало ваші серця, думки та прагнення на шляху до досягнення великого мистецтва подружнього життя – жити заради щастя коханої людини. Від сьогодні ви вперше будете називати один одного «мій чоловік», «моя дружина». Ці слова надовго стануть супутниками вашого життя та будуть зігрівати вас теплом. Тож я прошу вас, будь ласка, відповісти, чи є ваше бажання взаємним та зваженим. Я прошу відповісти вас, Олександр.
Так.
Я прошу відповісти вас, Олена. За вашою взаємною згодою шлюб між вами реєструється. Я прошу підійти до столу та поставити підписи на державному акті про шлюб. Підходьте до мене. Так, наречений, дайте підписи нареченому. Тримайте ручку. Ось тут три галочки. І ось тут аналогічно.
Ну смотри, что ты помяла. Ну посмотри.
Так, і, будь ласка, ви наречені.
Так, тримай.
Аналогічно тут три підписи. І ось тут три підписи. Давайте разом. За вашою взаємною згодою та відповідності до Сімейного кодексу України, владою, наданою мені державою, я оголошую вас чоловіком та дружиною. Привітайте один одного.
Надо та домовая книга чи не надо? Вы домовую книгу снимали или нет? Не обязательно домовая книга.
А зараз, будь ласка, прийміть це свідоцтво про шлюб як найдорожчий документ вашої родини, визнаний нашою державою.
Ну вы за обстрел пришли сдавать?
Будь ласка, тримайте, ми вітаємо вас.
Вы за обстрел?
Дякуємо.
А, вы за другой.